Снаряди закінчаться до літа. Європа відправить до України своїх військових. Зеленський б'є на сполох. НАТО почне воювати проти Росії. Дізнайтесь за мить, ви на фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. В Україну можуть відправити війська НАТО. Над цим рішенням роздумують кілька країн Альянсу та ЄС. Принаймні про це заявив прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. За його словами, деякі держави розглядають варіант, за якого на базі двосторонніх угод відправлять до України своїх військових. Тут зауважимо, що офіційно ніхто на Заході таких намірів не озвучував, а Роберт Фіцо відомий своїми проросійськими поглядами і блокуванням військової підтримки Україні. Тож, над його словами, краще двічі подумати. Знаєте, що цікаво? Що буквально вчора Володимир Зеленський також прокоментував цю тему. Він заявив, що війська НАТО можуть з'явитися в Україні лише за однієї умови, якщо ми вступимо до Альянсу. Послухаймо.
Ми не ведемо перемовини з нашими партнерами щодо застосування їх армій на території України. Якщо Україна буде в НАТО, для нас це, ну, найпотужніші безпекові гарантії, то, відповідно, я думаю, що ми будемо використовувати п'яту поправку.
Водночас західні аналітики вважають, що такий сценарій можливий. НАТО та ЄС можуть вести свої війська в Україну ще до завершення війни. Це було б найкращою гарантією безпеки. Так вважає експерт Центру аналізу європейської політики Ніколя Тензер. Так от, за його словами, подібний сценарій вже розглядають у певних колах. Далі цитуємо. Ці солдати не воюватимуть за повернення окупованих територій. Однак розміщення там військ принаймні забезпечить певні гарантії для територій, які зараз вільні від російських військ. Якщо Україна зараз не може увійти до НАТО, тому що триває війна, то НАТО може увійти в Україну. Кінець цитати. Перші розмови на рівні інсайдів про такий сценарій з'явилися ще влітку 23-го, якраз напередодні саміту НАТО в Вільнюсі. Тоді із подібною ініціативою виступив екс-генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. В інтерв'ю The Guardian він запропонував державам-членам Альянсу спрямувати своїх військових до України. Ось його слова. Країни-члени НАТО можуть відправити війська до України, якщо на саміті Альянсу Україна не отримає гарантій членства та гарантій на перехідний період. Такою була цитата. Тут наголосимо, що офіційного запрошення до НАТО Україна на саміті в липні так не отримала. І наразі укладає безпекові угоди з кожною країною окремо в двосторонньому порядку. Проте все це робота на перспективу. Нині ж в Україні є нагальна проблема – брак озброєння та боєприпасів. За прогнозами німецького видання «Шпігель», ЗСУ вичерпають наявний запас снарядів до літа, а може й раніше. Журналісти посилаються на німецькі спецслужби, і от за їхніми даними Берлін таємно обговорює угоду щодо закупівлі боєприпасів з Індією, де не хочуть відкрито псувати відносини з Росією. Аналогічні документи можуть підписати з арабськими країнами, у деяких із яких є великі запаси снарядів, як повідомляється. З огляду на критичну ситуацію з боєприпасами, Дмитро Кулеба вже звернувся до європейських країн. Глава МЗС закликав заборонити експорт боєприпасів із європейських країн в інші, окрім України. Цитуємо. Усі контракти на експорт боєприпасів, вироблених в Європі до третіх країн, мають бути призупинені, і всі такі боєприпаси мають бути направлені до України. Кожен патрон, виготовлений в Європі, повинен служити для захисту Європи. Кінець цитати.
Натомість ЄС поки що не виконав навіть давні свої обіцянки. Як відомо, Україна мала отримати від європейських країн мільйон снарядів. Але Євросоюз не впорався із цим завданням. За словами Володимира Зеленського, ЗСУ не отримали і половини від обіцяного. Далі увага на екран.
Що стосується Європи і про той відсоток, що ви сказали, це не зовсім так. З мільйону снарядів, який нам пообіцяв Європейський Союз, закрити його не 50% прийшло, а 30%, на жаль.
В Росії з цим справи набагато краще. За даними ГУР, окупанти змогли виготовити 2 мільйони боєприпасів впродовж 23-го. А цьогоріч вони хочуть вийти на число у 2,7 мільйони. Більше того, Росія вже вивезла усі боєприпаси з Білорусі. Також із Північної Кореї отримала ще 1,5 мільйони артилерійських снарядів 122 та 152 міліметри. Шановні друзі, як думаєте ви, чи зможе Росія використати перевагу у боєприпасах для прориву фронту? Будь ласка, долучайтеся до обговорення в коментарях під відео. На цьому я вам дякую за увагу. Побачимось вже в наступних випусках.